Друзі, в нас в роботі Mercedes Vito. Замінили головний пристрій, встановили на системі Android. Спеціально я налаштував ось такий темний лаунчер, великий отакий екран з заміною воздуховодів, дефлекторів і з заміною ось цієї пластикової панелі, тому що в цих Мерседесах вона має три всього кнопочки, а ми її замінили. Ось зараз, як ви бачите, все ось у нас працює вже. Далі. Встановили камеру заднього огляду достатньо високої якості, можете побачити дозвільну. І при вмиканні драйву в нас вмикається камера переднього огляду так само достатньо класної якості. Вона працює вісім секунд, годинник так само вже налаштований, CarPlay Android Auto, магнітола має, бездротовий. Так само встановили відеореєстратор, який зараз веде відеосйомку. Ось тут він у нас. Достатньо класно, якісно, система ADAS буде показувати по дорозі. Вже можна користуватися усіма привілеями і додатками, з пробками, Waze, Android Auto, CarPlay. Заведу вас на програмку CarPlay, покажу, як працює. Ось така швидка, достатньо класна фішка. Ну, CarPlay ви всі знаєте. Або Android Auto. Далі, що стосується радіомодуля, він виглядає ось так. Гучність кнопок на кермі в нас підтягнута, так само працює. Темненьке радіо. Класно виглядає в даному м, автомобілі. Дуже актуально і класно виглядає. Ну, ми можемо ось нажати, встановити подвійний екран. Наприклад, радіомодуль справа, е, Waze зліва, він так само працює. Курнатовського двадцять вісім Б. Достатньо швидко, тому що система на восьмиядерному процесорі. Я включу вам адресу і відміню її. Як ви бачите, пробки так само буде показувати. Радіомодуль так само працює. Гучність можна налаштовувати за допомогою ось такого екрану. І сам лаунчер, він у нас темний, з годинником, з доступом до всіх програм, з доступом до CarPlay Android Auto бездротового. CarPlay, CarPlay Android Auto всі ви знаєте, бачили, чули, знаєте, що це за програма. Вона достатньо швидка. Далі стоїть сімка чотири джі інтернет. Додатково багато різних програм, цифрове радіо, відео, відеоролик. Я увімкну вам китайський для того, щоб показати, ось, наприклад, там якість картинки. Ну, звісно, гучність керма буде так само працювати.
Звертайтесь до DopAvto Україна, ми завжди будемо раді. Так само камера, доставна камера заднього огляду з динамічними лініями, які працюють неправильно, їх треба зараз налаштувати, це ми налаштуємо. Підтягнути парктронік, і камера переднього огляду, вона включається автоматично. Да, друзі, де налаштовуються ті лінії, які я тільки що вам показав, вони в нас налаштовуються в налаштуваннях автомагнітоли. Ось заходимо сюди, вибираємо заводські налаштування, пароль тридцять три шістдесят вісім, окей, і заходимо у внутрішні настройки. І тут є траєкторія заднього ходу. І дивимося. Значить, не тут. Значить, заходимо в зеркальне отображение заднього хода. Десь тут повинен бути настроєчка, настроєчка заднього ходу. Зараз хвилинку. Не тут, не тут. Заводські. Бачите, інколи приходиться самому шукати м, тип моделі, камера триста шістдесят. Ага, ну триста шістдесят тут у нас включається, до речі. Так, переключатель кондиционера, задних дверей, типа аудио. Зараз я переключу вам. Так, це у нас Max Reverse Engine, об'ємний звук. Ось це, по-моєму, обратное предыдущее, следующее. Раз. І тепер лінії вуаля у нас працюють правильно. Все, друзі, ми справилися з задачею. Звертайтесь до DopAvto Україна. Ми з радістю зможемо вам допомогти і щось якісне запропонувати.